Кожен ігровий івент, а в нашому випадку геловінський, це просто різноманіття чи спосіб розробників задіяти ваші найтонші струнки душі, аби ви пограли подовше. Тож, аве, з вами Венздей, і сьогодні поговоримо про Геловін. Ігрові події давно стали частиною індустрії, хоч і виключно таймінговою. Саме тоді з'явилося FOMO, або Fear of Missing Out, тобто страх пропустити щось. І це відчуття не просто про скіп нового скінчика, а про щось більш глибоке і вкорінене когнітивне явище, що пов'язане з базовими еволюційними механізмами нашого виживання. І вперше цей термін з'явився, ясно, що не в ігровій індустрії, адже FOMO саме по собі це просто страх і тривожність щось пропустити у своєму житті, і базується воно на трьох таких фундаментальних принципах психології. Перше – це відчуття приналежності. Наприклад, ви сидите на роботі, а ваші друзі задротять якийсь новесенький крутий івент. Навіть якщо раніше ви, можливо, не були в ньому зацікавлені, то тепер ви хочете бути частиною цієї соціальної групи, адже вам здається, що ви щось упускаєте. Друге – це соціальне порівняння. Хочете ви того чи ні, але будете порівнювати себе зі своїми друзями, які, наприклад, якраз грали, допоки ви були на роботі, і ви ще на першому рівні Battle Pass, тоді, коли вони вже на п'ятому. І ви будете постійно думати, що, блін, треба швидше, швидше, швидше їх наздоганяти і грати відповідно більше. Ну і третє – це відчуття дефіциту. Ці івенти є зазвичай якийсь коротесенький проміжок часу, і чим довше ви не граєте, тим більше упускаєте. Ігрові системи побудовані навколо цього. Події, які присвячені Геловіну, тривають поки на дворі так званий Harvest Season. Новорічні івенти будуть, допоки є оцей сезон свят в грудні. Батл паси часто будуть доступні рівно стільки, скільки потрібно на них часу для full проходження. І це з тим, що у вас буде середня ігрова сесія по 3-4 години. І що іноді ви можете скіпнути пару деньків за той місяць чи два, поки триває Battle Pass. І всі ці обмеження провокують ефект Зейгарніка. Це коли ми з вами фокусуємося на тих справах, що хотіла допити чай, ми не доробили, а натомість не пам'ятаємо того, що було нами успішно вже завершено. На підтвердження цього є розумні цифри з опитування 2021 року. Тоді було опитано понад 140 тисяч гравців, і виявилося, що понад 60% відчувають прям обов'язок завершити події лише через обмеження у часі. А у звіті AppsFlyer за 2023 рік було показано, що якраз такі обмежені івенти збільшують тривалість ігрової сесії гравця на 37%, а дохідність цього самого одного гравця на 24%. І таким чином fear of missing out перестає бути чимось таким ефемерним. Це поняття, яке дійсно досліджене і постійно використовується в ігровій індустрії. Перші подібні події можна було знайти у MMORPG кінця 90-х, такі як EverQuest чи Asheron's Call.
Але, звісно ж, справжній прорив індустрії належить World of Warcraft. У жовтні 2005 року Blizzard запустили свій знаменитий Hallows End Event. Це була повноцінна внутрішньоігрова подія, яка відзначалася річницею того, як Forsaken відріклися від панування короля Ліча. Я сподіваюся, я нікому не заспойлерила сюжет 20-річної давнини. І суть івента полягала в тому, що вам по всьому світу, спілкуючись з різними NPC і досліджуючи прям всі куточки, потрібно було збирати цукерки. І ці цукерки ви потім могли обмінювати на всякі прикольні і унікальні скінчики, які можна було отримати виключно в цей період року і виключно за цукерки. Що за цукерки? І з того, що я знайшла, то саме Hallows End започаткував традицію геловінських івентів. І, можливо, ви знаєте щось ще більш старе і канонічне, то обов'язково поділіться в коментах, тому що це все, що я знайшла. Ну а тепер, коли ви нарешті дотягнули своїми знаннями про FOMO та геловінські івенти, можемо поговорити про найкрутіші. І перше це Fortnitemares 2023 року. І коли я писала цей сценарій, ви не уявляєте, скільки разів в своїй голові я це вимовляла якраз з теорії Великого Вибуху. Fortnitemares! Мені соромно! Але 12 ночі. Зрозумійте, не будуть тут хороші жарти в такий час. Чесно, Epic Games щороку радує мою темну душу своїми spooky івентами. Проте саме 2023 року запам'ятався мені найбільше, а це при тому, що я навіть Fortnite не граю. Це був івент повний колаборацій. Там вам і Майкл Майерс з фільму «Геловін», і Алан Вейк, також Джек Скеллінгтон із фільму «Жах перед Різдвом», саунд з якого прямо зараз грає у вас у відео. Це насправді був геніальний хід від Epic Games, адже вони не просто додали скіни, а використали Fortnite, по суті, як рекламний майданчик Alan Wake 2, яка якраз вийшла буквально через тиждень, як минув цей івент. І виходить, що гравці отримали крутий контент, який їх розважав, а Remedy – потенційних нових геймерів. І аби все це було не просто рескіном, епіки також повернули режим, коли ви відбиваєтесь від хвиль монстрів, виконуєте спеціальні квести, які безпосередньо пов'язані з новими персонажами. І я вважаю, що Fortnite зробили прям класну роботу над своїми івентами. І це вам не лише про геловінське, вони там і концерти свої мають, і просто якісь різні приколи, які там минають протягом року. Коротше, вони точно вміють залучати нових гравців і утримувати старих. Але ми тут все ж таки про Геловін прийшли поговорити, тому наступна гра буде Destiny 2. Там був класний геловінський івент, який називався «Нескінченний ліс», куди ви заходили і все, не виходили, капець. І вам за конкретно відведений час потрібно вбити конкретних мобів. Чим краще ви це робили, тим більше часу вам додавалося. І так можна було грати доволі довго, хоча в якийсь момент ставало заскладно, і ви все рівно вмирали і починали спочатку. Але чим вдаліше була ваша місія, тим більше лутячого ви отримували. Як мені сказали, там давали класну маску петуха.
Наступний івент, в який навіть я позадротити встигла, це Overwatch Halloween Terror, який вперше з'явився у 2016 році. І навіть по моїм доволі низьким усталеним принципам, я ж все ж таки Wednesday Addams, компанія Blizzard ще та компанія на буковку Г, яка агресивно монетизує свої ігри прямо зараз. Але саме тоді їх геловінський класичний івент радував мою моторошну душу. В ці давні часи кожного нового сезону Blizzard додавали новий сюжет, або якось змінювали геймплейну формулу, аби навіть ті, хто вже грали в нього, в принципі, були зацікавлені грати ще. Я чесно не певна, як там зараз справи йдуть, є там якийсь геловінський івент прямо зараз, але він зовсім інший, проте я грати в це не хочу, а от раніше було прям добре. Адже там ви збиралися командою з 4 героїв, аби обороняти ворота замку від хвиль зомбі. Там з'являлися різні боси і навіть, якщо я пам'ятаю, різні здібності персонажів, які зазвичай не були доступні в простих катках. Спробуємо бути об'єктивними в цьому моторошно-суб'єктивному відео, але ніякий геловінський список івентів не може існувати без канонічного асиметричного горору Dead by Daylight, який в собі зібрав насправді всіх самих канонічних маньяків. Ну і звісно, для ДБД Геловін – це головна подія року. І саме у 2023 році там було додано окремий Void Realm. Це такий собі альтернативний вимір, де гравці грали зі зміненими механіками. Пам'ятаю, що знаючи усі звичні правила ДБД, на які цей режим просто чхав, грати було гіперважко, але одночасно дуже цікаво, і це приносило щось нове у гру, а також в голові відкладалося, що може в ДБД не все таки погано із балансом. Звісно, за це все давалися унікальні скінчики, усюди були розкинуті гарбузи і просто були намальовані спеціальні унікальні арти. Від блогера Always a Failure я чула, що цього року, на жаль, івент скатився. Він не приніс чогось нового, це, по суті, все те, що було минулого року, тільки тепер трішки більше гарбузиків по мапі, і, по суті, це всі зміни. Ми таке, звісно, Венздейно засуджуємо. Власне, така проблема спіткала або в якийсь момент спіткає більшість ігор. Адже зробивши один разочок круто, розробники рідко бачать сенс щось кардинально міняти. Отже, воно працює, то чому просто не додати новесенькі скінчики? І з часом, навіть незважаючи на те, що ці івенти короткоплинні, це набридає і гравці починають скаржитись. Ну і звісно, в цьому відео я не згадала всі кращі і найцікавіші геловінські івенти, і точно пропустила саме твій улюблений, який ти можеш написати в коментах. Тому що був класний івент в Rainbow Six Siege, там були прям хованки. Прикольний і дуже цікаво виглядав, хоча я не грала в Rocket League. Навіть, прости господи, в танках є свій геловінський івент. Усі розробники намагаються захопити якомога більше аудиторії і в цілому якомога довше утримати у себе гравця. Ну і звісно, ніхто б не робив ці івенти, якби вони не були прибутковими і успішними. Але як саме визначається ця успішність? От про це ми зараз з вами поговоримо. Ну, звісно, вона визначається тим, в яку школу Невермур ви ходите – хорошу, класну чи ніяку.
Як будто їх є декілька. Я знайшла декілька популярних метрик, які зараз використовуються в індустрії. І перше — це рівень залученості, тобто відсоток гравців, які взаємодіють з вашим івентом. І, наприклад, у Fortnite під час якоїсь події ця цифра часто перевищує 50% від усієї активної бази гравців. Також у нас є поняття Retention Delta, тобто зміна утримання. Власне, це наскільки івент покращив повернення гравців. Для Apex Legends івент 2023 року підняв 7-Day Retention, тобто утримання саме на сьомий день грання, на цілих 12% у порівнянні з середнім по сезону. Також у нас є LTV Boost, тобто зростання довічної цінності гравця. У Call of Duty Mobile геловінські івенти дають плюс 19% середнього цього LTV. Ну і остання метрика, їх, звісно, ще є купа, але ми всі не будемо говорити, це time spent, тобто ту кількість часу, яку гравець витрачає у грі. У Phasmophobia, яку більшість, але не я, Wednesday Addams, вважаю страшною грою. Лєра її боїться, насправді. Wednesday Addams, звісно, ні. Справді, утримання от гравця і оцей час, який він витрачає, саме у геловінський період, виросло аж на 31%. Це, я вважаю, фазмофобічно, вензденічно, вообще просто вау. Ну, надо ж було пожартувати, то що я перезаписую, не означає, що жарт поганий. Звісно, окрім цих ваших циферок, є і інші метрики. Наприклад, це аналіз настроїв спільноти. Коли спеціально навчений ШІ або якась просто автоматична програма аналізує купу-купу постів на реддітах, твіттерах, на ютубах і взагалі будь-де по ключовим словам чи то тегам. Те, як, по суті, гравці відгукувались про ваш івент, які є там позитивні сторони, що їх не влаштовувало, що навпаки їм так сподобалося, що вони хотіли би це повторити і на наступний рік. Також оцінюється, чому ви купили той чи інший скін, а чому інші, наприклад, взагалі не зайшли спільноті. Бо, наприклад, розробники взагалі не ставили на от щось конкретне, а він залетів через те, що просто в спільноті з'явився мемас. І, відповідно, вони захочуть повторити цей успіх на наступний рік. А, наприклад, ті скіни, які не користувались у вас попитом, просто на наступний івент виставлять на розпродаж, аби їх забрали хоча б задарма. Як же це використовується на практиці? Хтось, як Epic Games, наприклад, відстежує прям кожен свій квест в новеньких івентах. І якщо бачить, що от прямо зараз якесь конкретне завдання, воно заскладне для більшості в спільноті, вони роблять hotfix. Або, наприклад, якщо певна локація в грі, або в квестах, або в місіях не популярна і обирають постійно іншу, вони спеціально дають завдання саме на неї, аби гравці, наприклад, розсмакували, що ця мапа теж прикольна. Kinetic Games, ті, що Phasmophobia, якраз у 24-му році ввели Global Progress Tracker. І це вже не просто гейміфікація, а ще й, по суті, гарний метод аналітики, де видно, на яких етапах гравці відпадають і чому це стається. Тим самим вони в реал-таймі можуть аналізувати, чи хороше було, наприклад, оновлення, чи хороший івент, чи варто його продовжувати робити таким самим, чи, можливо, треба щось змінити, бо більшість гравців просто відпали. Це дуже зручно для того, аби вдосконалювати свою гру. Але важливо, так роблять лише ті, хто люблять свою гру. Звісно, умовний Січ, я не вірю, що вони б таке щось подібне ввели. Улюблені івенти Wednesday Addams, тобто геловінські.
Ладно, самих уважних не вийшло надурити, тому що це El Dia de Muertos, у неї улюблений івент, але неважливо. Геловінські івенти давно перестали бути чимось типу даниною свята. Ці івенти створені для того, аби ви грали у гру довше і приносили у неї більше. І все це не було б можливо без FOMO, тож не забувайте про це. Аве! А зараз подяка улюбленим спонсорам цього каналу. Ви мої криски під мозговим соусом. Ну, Вензадам, всяка могла подякувати вам якось інакше. Особлива подяка Фарон Мізріму, Бзоду, Делапірону, Олексію, Константину, Георгію Стрілецькому, доктору Хуберту Малбеку, Руслану Бутику, Трімлалі і Слєуксу. Ну і пану Трімлалі висловлюю особливу подяку ще за те, що він підкинув ідею для цього відео, і ви його змогли подивитися. Особлива подяка Дмитру Арту. Ну і люди, якими я хочу стати, коли виросту. Ну, тобто Мортішу. Ну ви поняли, Венздей Адамс виросла в Мортішу. Коротше, дякую вам, Родні, Скітуса та Звіроїд. Ви просто мої булочки. Ладно, не булочки, сьогодні ніхто не булочка. Ви, не знаю, хто там є, хто там є, хто там є. Кістковий мозок. Смачний такий. Я не люблю. Коротше, дякую вам за те, що ось таке прикольне відео стало можливим, і в мене були гроші на те, щоб купити купу всього цього расного. Сподіваюсь, побачимось не на наступний Геловін, а трішечки раніше.
This is Halloween, this is Halloween. Pumpkin street in the dead of night. This is Halloween, everybody make a sweet trick or treat till the neighbor's gonna die.